Друзі, всім привіт! Ви на каналі mi2auto, з вами Ігор, і поговоримо ми про Jeep Cherokee комплектації Limited, який надходить до нас у продаж. І ми його робили у нас на СТО, даємо на нього гарантію, і ви вже зараз можете його придбати. І так, будемо зараз говорити про цей автомобіль більш більше.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Почнемо, напевно, з того, які пошкодження в автомобіля були на аукціоні. Ми бачимо, що в правій передній частині у нас були пошкодження автомобіля. У нас працювала подушки безпеки, та ми привезли цей автомобіль до нас на СТО, відновили по нашим стандартам якості, і тепер цей автомобіль надходить в продаж. Ніякого клею, ніяких саморізів, стяжок і будь-якого іншого. Автомобіль повністю в геометрії, перевірений, переміряний, пройдений розвал сходження, і це все я покажу вам трішки пізніше. Навіть достанемо товщиномір і поміряємо краску цього автомобіля. Давайте поговоримо про ціну та комплектацію. Напевно, потрібно почати з того, що цей автомобіль коштує 20 900 доларів. Придбати ви можете його у нас в місті Києві, Зодчих 54, фасад окружної дороги. Це у нас майданчик з продажу. Там є і інші автомобілі, які ви можете розглянути, але саме цей відновлювали ми, і саме на цей іде у нас гарантія. Говоримо про комплектацію. Значить, ледовські фари, які дуже гарно світять вночі, і у вас з освітленням не буде абсолютно ніяких проблем. В автомобіля є датчик дощу, в автомобіля є також підігрів двірників, який розположений ось в цій частині. І взимку, коли ви поставите автомобіль на розморозку, відповідно, у вас, коли буде тут лід, все розтане і не буде у вас проблем з тим, щоб швидко поїхати на автомобілі. Значить, скло у нас автоматичне, тобто нажимаємо кнопочку один раз і тримати його не потрібно. Воно опускається і піднімається донизу, догори, не потрібно тримати. Тут у нас знаходяться сліпі зони.
Відповідно, коли у вас в сліпій зоні їде автомобіль, він сигналізує про це і ви отримуєте певний рівень безпеки. Дзеркало у нас також з підігрівом. Повністю шкіряний салон. З автомобілем у нас іде два ключі і з електрокришкою багажнику та автозапуском. Електропривод сидіння як у пасажира, так і у водія, з регулюванням поясниці. Також ми бачимо ярко виражену бічну підтримку сидіння для пасажира і водія, тобто при швидкості буде краще автомобіль тримати на дорогі. Мультимедіа у нас з Apple CarPlay, Android Auto, який ми включимо трішки пізніше. Круїз-контроль у нас звичайний, та у нас знаходиться екран також за кермом водія. Пробіг автомобіля складає 97 тисяч кілометрів. Клімат-контроль у нас двохзонний. В задній частині бампера у нас знаходяться парктроники. Також у нас знаходиться камера заднього виду, і коли ви будете здавати назад і буде якась перешкода, ви її просто-напросто побачите на цьому здоровенному телевізорі, який знаходиться по центру автомобіля, екрана. Але коли у нас є парктроники та є датчики сліпих зон, які знаходяться ось в цій частині, і тут, відповідно, працює система поперечного руху. Наприклад, паркуєтесь, ви їдете ззаду і різко у вас перпендикулярно їде автомобіль або йде якийсь отакий пішоход, який дуже сильно любить кидатися під колеса. Так ось ця система його влове, цей перпендикулярний рух, і відповідно засигналізує вам в салоні. Це також говорить про безпеку. Що у нас говорить про комфорт? Зараз автомобіль у нас, до речі, заведений. Ми бачимо, що у нас в нього помаранчеві поворотники. Саме в Cherokee в рестайлу це так є. І у нас ледовська задня оптика в тому числі. Заводиться автомобіль через старт-стоп, але ми до того дійдемо трішки пізніше. Так, попробуємо, чи спрацьовує у нас датчик на відчинення багажнику. Ні. У нас електрокришка багажника, але, на жаль, датчика під бампером немає. Тому доведеться нажимати два рази на кришечку на ключу, і вона буде відчинятися. Або достатньо буде нажати одну кнопочку, і вона також буде відчинятися, але, на жаль, без датчика. Зараз спробуємо ще виключити світло і закрити автомобіль. Може, він спрацює таким чином. Але ні. Ну, в общем, ключі знаходяться тут. Відчинити, зачинити автомобіль ми можемо, не виймаючи ключів, але щоб відкрити кришку багажника, як мінімум нам треба буде підійти, торкнутися, нажати кнопочку під кришкою. Але не потрібно тягнути її догори чи донизу.
В принципі, об'єм багажника достатньо великий. Сюди може поміститися великий газовий балон на 60 літрів газу. Запаску вам не буде куди ложити, потрібно буде ложити її окремо в багажнику або їздити без неї. Але завдяки газовому обладнанню ви можете економити пальне. Середня витрата цього автомобіля пального по місту біля 11 літрів бензину, тому що це 2,4 на передньому приводі. Не путайте з повнопривідною машиною. Повнопривідна буде їсти більше. То саме тому передньоприводні набагато економніші. По газу буде десь плюс-мінус так само, там на 1 літру більше, якщо це якісне газове обладнання стоїть, а не якесь кустарне. Але газ у нас там по 28, здається, на сьогоднішній день, бензин по 60, тобто в два рази дешевше, смисл в тому є. Якщо ви не захочете ставити газове обладнання, полку можна тоді цю ставити вниз, вона ось так лягає, і тоді об'єм багажника у нас збільшується. Якщо вам цього також буде недостатньо і потрібно перевести якісь габаритні речі, ви отак з легкістю берете, отут нажимаєте кнопочку, і це все діло падає туди. Відповідно, можемо загрузити, перевести більш якісь більші речі. Закриваємо через кнопочку і далі бачимо. Значить, якщо ми хочемо розміститися на задньому ряду сидінь, ми це, в принципі, з легкістю зробимо, і у нас буде, до речі, і підлокітник, в якому є два підстаканники, ми можемо положити сюди якусь каву, чай, воду. Для задніх пасажирів у нас тут є заряджання через USB кабель звичайний і розеточка на 150 Вт. Регулювання сидінь у нас можуть бути наклон спинки, але вона не регулюється в нижнє положення. Тобто це єдине положення, в якому воно може стояти. Є черокі після 2020 року, у них, як правило, вже йде регулювання, тут є кнопочка під сидінням, отут внизу, ми можемо рухати його вперед-назад, і регулювання спинки для задніх пасажирів. У 2018 році, як бачимо, цього немає. Йдемо до водія. У водія і у пасажира буде комфортний вхід в автомобіль. Тут у нас кнопочка для відчинення і зачинення автомобіля. Звичайно, сліпі зони тут є. Але для водія є ще ось такі приємні бонуси. Це як пам'ять сидінь для двох пасажирів. Тобто, якщо в родині користуються автомобілем дві людини, наприклад, чоловік і дружина, і ви постійно сідаєте і мучаєтеся з тим, що налаштування сидіння не в тому положенні, як ви звикли, завдяки пам'яті сидінь це буде набагато зручніше. Блок керування склом знаходиться в цій частині, і переднє скло, як я вже сказав, у нас автоматичне, задні будуть звичайні. Електрорегулювання дзеркал, сидінь, звичайно, в тому числі. І у нас додаткова кнопочка на відчинення і зачинення багажника винесена в лівій передній частині.
Коли ми сідаємо в салон автомобіля, ми хочемо отримувати комфорт від користування, а саме цей комфорт нам забезпечує такий додаток, як Apple CarPlay та Android Auto. В цьому автомобілі він також присутній. Через Wi-Fi він тут підключатися не буде, це буде в більш свіжих версіях від 2020-2021 року, тому доведеться користуватися саме таким шнурком. Підключаючись до нього, у нас автоматично він з'являється на екрані, і ми вже можемо розуміти, що ми користуємося Google картами, відповідно навігацією, так як нам це необхідно. Вибираємо вулицю, наприклад, ось Юрія Кондратюка 6, ставимо в навігацію «Поїхали», і нам прокладає маршрут по Google картам з урахуванням пробок, з урахуванням об'їздів і як швидше найшвидшої дороги. Це все в нас ось таким чином прокладено. І як бачите, екран у нас відповідно сенсорний і відклик екрану досить таки непоганий. Якщо ми хочемо послухати гарну якісну музику, ми в тому числі її включаємо там Spotify, YouTube Music і звучання в автомобіля на дуже таки високому рівні.
Щось мигало.
Так, досить таки непогано. Також додатки Viber, додатки Telegram присутні в цього автомобіля. Підігрів сидінь переднього пасажира, бічного пасажира і підігрів керма також присутні в цього автомобіля. Камеру можна вмикати через додаткову кнопку, або вона вмикається при положенні автомобіля R, тобто в задньому положенні. Коли ми крутимо кермо автомобіля, у нас на екрані є траєкторія руху і можна спрогнозувати, куди буде їхати автомобіль. Він повторює це за крученням безпосередньо самого керма. Також в автомобіля електроручник, система старт-стоп, антибуксовочна система і клімат-контроль двохзонний. Давайте перейдемо до підкапотного простору та подивимося, як ми виконали ремонт цього автомобіля. Відчиняємо капот, і під капотом у нас тут заховався 2,4 атмосферний двигун Tiger Shark. Цей двигун себе зарекомендував як класний надійний двигун на 180 кінських сил. Як ми вже говорили, газ четвертого покоління ставиться. У нас зараз на вулиці жарке сонце, автомобіль заведений. І це дуже важливо, тому що зараз ми з вами бачимо, що вентилятор у нас включається, виключається, відбувається охолодження безпосередньо двигуна. Двигун працює рівно. Ми не чуємо ніяких посторонніх звуків, нічого всього іншого. Тобто, дуже важливо розуміти, що в цього автомобіля виконаний якісно ремонт. Я заглушу двигун, тому що пропелер крутиться досить гучно, щоб не перебивати гучність відео. Так ось, коли ми дивимося, ми для клієнтів робимо, що отут у нас все стоїть в зазорах, як має бути, у нас стоять всі пуклі, всі оригінальні кріплення. Як ми робимо для клієнтів, так само цей автомобіль зроблений і для продажу. Тобто це автомобіль, який не буде приносити для вас проблем.
Автомобіль в Америці цей рахується 2019 року. Це ми можемо побачити ось по цій наклеєчці. Саме на ній ми бачимо, це у нас залишився оригінальний капот цього автомобіля, і ми бачимо 2019 MY, тобто Model Year 2019. Але не можуть бути всі автомобілі зроблені тільки в одному році. І коли автомобіль випускається в кінці року в нормальній країні, це завжди той рік, коли його продали, тобто 19-й, і зробили його під 19-й модельний. Але оскільки на стіку стоїть там кінець 18-го року, значить цей автомобіль техпаспорт 18 рік. Ну так ми його і позиціонуємо як 18 рік, щоб не вводити вас в оману. Як бачимо, капот легенький, алюмінієвий, ну це оригінальний той, що й залишився. І металевий капот, якщо кидати, він тяжкий, закривається відразу, а алюмінієвий потрібно відпускати з вищої висоти. Як бачимо, в підкапотному просторі в нас все просто суперово, все дуже гарно виглядає, тому що відновлювали ми якісно. Але до цього відновлення ми також даємо і акти виконаних робіт. Ось, наприклад, в цього автомобіля, уже це власнику, який купуватиме цей автомобіль, він отримає і його. Він буде знати, де ремонтувався його автомобіль, і він буде знати, хоч він не замовляв його для себе під ключ із США, а купував тут в Україні, що де і як його ремонтували, і що 100% він у нього рівний. В автомобіля зроблений сертифікат відповідності, тому він готовий до реєстрації в сервісному центрі МВС. Це митні документи тут ідуть по автомобілю. І в тому числі у нас є і сертифікат на безпеку. Виглядає він ось таким чином, що робилося в автомобілі, яка безпека відновлювалася. І він пожиттєвий, тобто як на геометрію кузова, ви розумієте, так і на безпосередньо сертифікат, що зроблена безпека в автомобіля, компанія готова відповідати за свою роботу. Для того, щоб себе контрольно перевіряти, ми, звичайно, робимо розвал сходження. Розвал сходження в цього автомобіля також пройдено, і в нього все добре. Тому людина, яка придбає цей автомобіль, з його експлуатацією не буде мати абсолютно ніяких проблем. Нагадаю, ціна 20 900 доларів. Ідемо далі, поміряємо краску. Важливо бачити зазори. У нас капот, крило абсолютно рівні в зазорі, якому мають бути. Лінія у нас рівна, натягнута, як струна. У нас нічого не випирає, не торчить. У нас весь пластик стоїть на місцях, нічого не шатається і все в доброму стані. Оскільки ремонт виконувався в правій передній частині, тому до неї ми зробимо трішки більше уваги. Тут у нас рівненький гарний зазор, дверь, крило, і в цій частині у нас те саме. Що, давайте подивимось, що у нас по фарбуванню.
Значить, капот у нас 294. Це значить, що 246. Що капот має вторинний окрас. В принципі, він просто вторинно окрашений. Крило ми замінили і поставили нове. Саме тому тут у нас показники 83,2. Дверка у нас замінилася на БУ оригінал, тому на ній показники 266, 232. Задня дверка у нас також фарбована, для того, щоб це все виглядало красиво. Вторинний окрас 360 мікрон. І пошкодження було в цій стієчці. Для того, щоб не закладати її тонною шпаклівкою, а зробити ремонт правильно. Тобто можна було б це все під такий слой шпакла загнати, і було б класно, машина була б дешевша. Але ні, ми так не робимо. У нас тут 314. Що це значить? 272. Це значить, що це просто вторинний окрас. Але, звичайно, шпаклівка є, вона ось тут. Тобто в місці ремонту, де безпосередньо приварювалася ця стієчка, тут у нас буде і шпаклівочка. Як ми бачимо, вона у нас біля 481, 1064, саме в місці, де вона приварювалася. Все інше просто вторинний окрас. Так, вся інша машина у нас, так, криша 162, заднє крило 133, задня ляда пластикова можна не міряти, заднє крило 151, дверка 142, наступна дверка 142, крило 162. Тобто ми бачимо оригінальна фарба. А, ще давайте внутряк поміряємо, там де ремонт робили. Ми бачимо, оригінальна фарба цього автомобіля складає біля 145-165 мікрон. Для Черокі це нормально. Вторинний окрас іде, як правило, від 180 до 400 мікрон. З 400 починається легенький слой шпаклівочки. Що таке 400 мікрон, щоб ви для себе розуміли? Це 40% від 1 мм. Тобто ми з вами уявляємо 1 мм, наскільки це мало, і 40% це 4 мікрона. Тобто 1000 мікрон це 1 мм. Це дуже і дуже мало. Ну і безпосередньо тут, де у нас було місце ДТП, давайте поміряємо в тому числі. Стієчка у нас 85,6, 130, 216. Фарбувався тут порожик, ну, 277, щоб не залишати ж його в сколах, царапинах, вмятинах і всьому остальному. Понятне діло, що тут відбувався ремонт. А це, як на мене, якісно зроблений ремонт і відновлення, і коли ми даємо на це ще й гарантію. Друзі, давайте зробимо тест-драйв та трішечки прокатаємося на цьому автомобілі. Зручний вхід в автомобіль – це, звичайно, перевага Jeep Cherokee. Цей автомобіль є більш комфортнішим від, наприклад, джипа Компаса, і в ньому буде трошки краща шумоізоляція, трошки більше функціоналу, і він буде трошечки комфортніший. Заводимо це все діло ми через кнопочку Старт-Стоп, пристебнемо пасок безпеки. От, сидіння у нас налаштовується також безпосередньо кнопочками. Відразу включився CarPlay Android Auto. Ми можемо задати необхідний для нас маршрут, вибрати необхідну для нас музику. В зимній період вибрати необхідні підігріви, які нам будуть потрібні. І, звичайно, давайте включимо охолодження, тому що в машині зараз дуже і дуже жарко. Як бачимо, на вулиці 25 градусів тепла. Кермо у нас буде налаштовуватися механічно, не електричним чином, але людина з високим зростом або з низьким може завжди для себе підлаштувати автомобіль так, як йому буде зручніше. Переводимо коробку в положення драйв і починаємо їхати. О, бачите, пищить. Тобто у нас автомобіль влавлює, що їде попереду машина, і от пищить. Відповідно, це так працюють датчики поперечного руху. Це дуже комфортно на самом деле і дуже зручно. Камера, все, бачите, показує нам легко виїжджати, заїжджати такою великою машиною в надзвичайно складних місцях.
Прямуйте на захід. Через 100 метрів виконайте розворот.
Тобто нам постійно навігатор буде підказувати, як добратися до нашого місця, зазначеного на Google картах.
Виконайте розворот.
Щоб цього не було, ми її вимикаємо. І дивимося. Стандартний наш тест, погана дорога, і ми їдемо. Відпрацьовує автомобіль дуже добре, ходова у нас в гарному стані, робити нічого не потрібно, автомобіль в стані сів, поїхав. От, і ми відповідно бачимо ось така проблемна дорога. І автомобіль дуже легко переїжджає це все. Ну, великі гарні колеса, високий кліренс, те, що треба безпосередньо для використання автомобіля в Україні. Правда, автомобіль на передньому приводі, і для когось це добре, для когось це погано. Я зараз вам поясню різницю. Якщо ви хочете автомобіль на повному приводі, тоді У вас буде більша витрата пального, десь біля 13,5 літрів бензину вам потрібно розраховувати. Але ви на повному приводі можете виїжджати в якісь складні місця, там річка, лісок, по гриби, рибку половити і все остальне. На передньому приводі у вас буде менша витрата пального, десь біля 11 літрів по місту та біля 8 літрів бензина по трасі. Але чи можете ви виїжджати на рибалочку і на якийсь там збір грибів? Я думаю, можете. Дивіться, до цього, як ви купили Черокі або декілька років чи 10 років назад, у вас, скоріш всього, був або Жигулі, або Лада, або Део Ланос. І ви ним виїжджали і на рибалочку, і на грибочки, на все остальне. А автомобілем кліренсом в 20 сантиметрів на передньому приводі, ви думаєте, не проїдете? Проїдете. Але тут вам потрібно рахувати. Звичайно, посадити в якусь багнючку повнопривідний автомобіль вам буде легше і краще виїхати. Але якщо ви переоціните свої можливості, то вам потрібно буде швидко бігти за якимось трактором, щоб він вас витягнув. На передньому приводі у вас не буде такої спокуси поїхати десь втопити вашу машину, тобто тут буде трішки безпечніше. А витрата пального буде набагато менше. Погодьтесь зі мною, в ліс ви їздите один раз в рік або два максимум на рибалку, там що 3, 4, 5 в кращому випадку, а щоденно користуєтесь автомобілем ви щодня. Також щодня ви тратите менше на пальне. Дивіться, порахуємо дуже грубо. Наприклад, коли ви витрачаєте 13,5 літрів бензину по місту і 11 літрів по місту, то це десь 2,5 літри на 100 кілометрів. Це на одній сотці. 2,5 літри. Зараз він по 60, це 150 гривень ви переплачуєте на кожні 100 кілометрів. Якщо ви додаєте ще один нолік, 150, додати ще один нолік, це буде 1000 кілометрів, ви переплатите 1500 гривень, а на 10 тисячах кілометрів ви переплатите 15 тисяч гривень за лишній бензин. І от рахуйте, чи в рік ви проїжджаєте десь 20 тисяч, переплата у нас складає біля 30 тисяч гривень, і скільки можна грибів і риби на ці гроші буде купити. Ну, якось так. Хорошо, друзі, переходимо до завершення огляду на цей автомобіль. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підтримайте канал. Якщо вам потрібний цей автомобіль, він дуже класний, класно відремонтований, ви можете придбати для себе і користуватися безпроблемно уже для себе ним хоч з сьогоднішнього дня. Коштує він 20 900, в класному стані, з гарантією. Контакти знаходяться під відео, телефонуйте, задавайте питання, я вам відправлю VIN-код, детальніше все подивіться, хоч він є і на відео, звичайно. І ви можете придбати для себе класну автівку. До нових зустрічей! Всім пока!